Вони повністю програли завдяки Збройним силам України і національному спротиву. Жодних сумнівів немає. Вони до війни набрехали багато, і вся ця брехня вскрилася, і головне, що не спрацювала, головне для нас. Третє, що я можу сказати, що російські спецслужби зараз що роблять? Вони більше працюють на свою аудиторію і в своїй країні. Ну, давайте приведемо конкретний приклад нашим телеглядачам. Ну, вони ніколи не показують таку правду, як показує Перехрестя. Вони повністю і тотально контролюють пабліки, телеграм-канали, обговорення. І не просто контролюють, а їхні ж агенти, їхні ж ці ферми ФСБшні і створюють ці обговорення, створюють так звані, модне слово, наративи, насправді теми для обговорення, створюють брехню, картинку і так далі, але побоюються найбільше своїх російських громадян. Побоюються найбільше, що там могилізація, яку здійснює Путін, Пригожин і так далі, всі ці міжнародні злочинці, знищує самих росіян. Ось цієї правди вони бояться. І тому я зараз вважаю, що найсильніша зброя проти російських спецслужб – просто інформувати про кількість втрачених, могилізованих Путіним і іншими, і показувати їхні фотокартки, прізвища, щоб вся Росія бачила, скільки знищує Путін.
А як ви думаєте, вони зараз є от в Києві, тобто є, працюють їхні диверсійні групи? Тому що,
Я думаю, що зараз це треба питати вже в нового керівництва Служби безпеки, але я скажу, що незалежно від СБУ, те, що відбулося в лютому, березні минулого року, от народний спротив їх не просто зламав, а я думаю, вичистив, і Київ більш-менш вже став спокійним містом.
ну, з вашого досвіду.
Згадайте, з чого починалася війна, коли в деяких квартирах тим спальних районів підсвічували наведення, в тому числі для ракет. І все це було просто, ми були в шоці.
Так, і ходили люди, значки ставили для
Я так точно.
За копійки ставили,
ракет за 3
За мого
продавали
копійки.
керівництва ми собі уявити не могли, що скільки з'явиться.
країну за копійки.
Як це з'явилося, це питання вже до колишнього керівництва СБУ, яке вже усунуто і, сподіваюсь, під слідством. Але не про проблеми.
І, очевидно, в тому числі за ці речі, я так думаю.
Ну, саме за ці, я переконаний, тому що ну, стільки запустити чоловіків росіян через Бориспіль, не питаючи, навіщо ти летиш, коли ми в 2014 році позабороняли тисячам, тисячам росіян, причетних або, можливо, причетних до російських спецслужб, в'їзд в Україну. Не просто ж, не дарма ж так робили. Але не про це зараз. Головне зараз, що, от, на мою думку, якщо ви запитали про СБУ, щоб Служба безпеки України раз і назавжди стала контррозвідкою та бойовим антитерористичним центром. Таке потрібно Збройним силам. Така спецслужба потрібна громадянам України. І я відстоював і відстоюю саме таку спецслужбу в Україні.
Ну, дай Бог, вас почують і.
Всі інші функції не потрібні.